Зеленський закликає ЄС розморозити активи Р Ф. Росія атакує Одещину, а вчені знайшли космічний тунель. Підпишіться, щоб бути в курсі. Наскільки це реально заморозити російські активи? Президент Володимир Зеленський закликав Євросоюз розблокувати використання заморожених російських активів, наголосивши, що це питання виживання України та справедливий шлях до фінансування обороноздатності. Російські війська вночі атакували енергетичні об'єкти на Одещині, пошкодивши обладнання та спричинивши знеструмлення. В Арцизі пошкоджено об'єкт транспортної інфраструктури. Кремль відреагував на заяви С Ш А про небажання Росії миру, стверджуючи про відкритість до врегулювання. Водночас в ніч на тринадцяте листопада було випущено дев'яносто шість засобів повітряного нападу по Україні. Президент Зеленський заявив, що не підтримував контактів зі співвласником «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндічем від початку розслідування корупції, підкресливши, що президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. Російські окупанти атакували Миколаїв ударними безпілотниками «Шахед», пошкодивши промислову інфраструктуру. Шість людей отримали поранення, троє з них у важкому стані. Європейський Союз надав Україні фінансову підтримку у розмірі п'яти цілих дев'яти десятих мільярда євро, що включає транші у межах механізму E R A Loans та Ukraine Facility. Європейський Союз очікує від України системних змін у боротьбі з корупцією, зокрема, посилення незалежності антикорупційних інституцій та ліквідації лазівок, що дозволяють закривати справи. Сили оборони України у ніч на тринадцяте листопада завдали удари ракетами «Фламінго», «Барс» та «Лютий» по військових та нафтових об'єктах на території Росії та окупованих територіях. В Ізраїлі сімнадцятирічного футболіста дискваліфікували на дев'яносто дев'ять років за жорстоку бійку, яка сталася після матчу у роздягальні. Вчені виявили у космосі два міжзоряні тунелі, що з'єднують сонячну систему з віддаленими зорями, ймовірно, є частиною більшої розгалуженої мережі.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!